Уявіть собі, на дворі рік 1900. Світ стоїть на порозі нового століття. Люди ще їздять на конях, світяться газовими лампами, а про інтернет ніхто й не мріє. Але саме в цей момент у світі народжуються ідеї, які змінюють усе. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми вирушимо в експрес-подорож до винаходів 1900 року. Частина перша. Отож, що винайдено в 1900 році та ще довго буде слугувати людству? Екскаватор з безперервною дією. Так, ще в 1900 році інженер з Німеччини Ріхард Штамлер створює перший екскаватор з обертовим ковшем. Це була справжня революція для видобутку вугілля, будівництва доріг і кар'єрів. Тепер замість сотень людей з лопатами одна гігантська машина могла гризти землю днями й ночами. І саме на таких машинах згодом почнуть будувати сучасні міста. Механічний холодильник для зберігання їжі. 1900 рік – це рік, коли холод почали виробляти штучно. Інженери вдосконалюють перші холодильні установки для ресторанів та лікарень. Звісно, домашніх холодильників ще не було, але це був перший крок до того, щоб ми мали холодну колу та зіпсовану рибу в окремому відділенні. Перший дирижабль, керований бензиновим двигуном. У 1900 році німецький винахідник Фердинанд фон Цеппелін запускає перший політ дирижабля ЛЗ-1, керованого моторизованого повітряного корабля. Це був початок ери авіації та появи літаків, і хоча дирижаблі врешті зникли з неба, саме з них почалась мрія про повітряні подорожі. Гума для автомобільних шин, перші пневматичні моделі. Автомобілі тільки тоді почали виїжджати на вулиці, і в 1900-х роках з'являються перші масово доступні пневматичні шини. Це значно покращує комфорт їзди. Без цього відкриття сучасний автомобіль навряд чи став би тим, чим він є сьогодні. Перша музична грамплатівка для масового продажу. У 1900 році музика почала жити на пластинках. Компанії починають випускати перші вінілові платівки, які можна було купити і слухати вдома. Це був справжній прорив. Тепер музика не тільки в театрах, а й в кожній вітальні. Електричне ліжко. Це звучить як фантастика, але в 1900 році з'явилось електричне ліжко, яке можна було піднімати і опускати для пацієнтів в лікарнях. Це було перше розумне ліжко, задовго до смарт-гаджетів.
Перша пральна машина з ручним двигуном. Хоча автоматичних пральних машин ще не було, у 1900 році в США з'являється ручна пральна машина з двигуном на колінному приводі. Так-так, крутиш рукоятку і барабан крутиться. Але це вже не прання на річці. І саме ці машини проклали шлях для Whirlpool, LG і делікатного режиму. Перша спроба створення робота. Австрієць Густав Траунвайн у 1900 році представив концепцію механічного чоловіка, який міг кивати головою, рухати руками і показувати час. Це не був справжній робот, але перша спроба уявити собі автоматичну людину, тобто предок всіх наших Siri та чату GPT. Початок будівництва метро в Нью-Йорку. У 1900 році розпочалося будівництво однієї з найвідоміших підземок у світі – метро Нью-Йорка. Це був символ технічного прогресу, урбанізації та нової епохи швидкості. Вже за кілька років люди в шляпах і костюмах їздитимуть тунелями під землею, як фантастика. Акумуляторна батарея у практичному використанні. І хоча акумулятори були винайдені трохи раніше, саме в 1900 році їх починають використовувати в електрокарах першого покоління. Ці машини були тихі, чисті і недалеко їздили, але це був перший крок. 1900 рік – це рік, коли старий світ ще дихав вікторіанським духом, але нове століття вже робило перший крок. Те, що здавалось фантастикою, літаючі кораблі, музика вдома, автоматичні пристрої, ставало реальністю. І, можливо, через 100 років хтось скаже про 2025. О, тоді ж тільки-но з'явився штучний інтелект і квантові процесори. На цьому наша коротенька подорож добігла. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, дуже чекаю вашої підписки. Ставте вподобайку та діліться ним з друзями. До наступних зустрічей!